Ось текст, адаптований під українські реалії і переписаний для озвучення від першої особи. Сода і розпушувач – це хімічні розпушувальні агенти, які надають випічці об'єму завдяки кислотно-лужній реакції, що виділяє вуглекислий газ, але працюють смороду трохи по-різному. Щоб зрозуміти, як їх правильно використовувати, спочатку варто розібратися, що смороду взагалі таке. Сода – це чистий гідрокарбонат натрію, лужна сполука з хімічною формулою ен а ка о. Вона сама по собі є лужною основою із ар ен вісім, і сама вона забезпечує лужну частину реакції. Якщо ви використовуєте соду для розпушення, вам потрібно додати кислоту, щоб запустити реакцію. Наприклад, оцет, лимонний сік, винний камінь або, залежно від обробки, какао-порошок. Якщо у вашому рецепті немає природних кислот, то, швидше за все, там буде розпушувач. Він містить і соду, і кислоту, тому реакція відбувається сама по собі під час випікання. Може здатися дивним, що кислота і лужна основа зберігаються разом, але в розпушувачі кислота знаходиться у кристалічній формі і починає діяти лише після контакту з водою. Майже весь розпушувач, який продається в магазинах, подвійної дії. Це означає, що в ньому є дві кислоти, одна активується відразу після змішування з рідиною, а друга – під час нагрівання в духовці. Тепер про легкий спосіб запам'ятати. Навіть якщо ви розумієте, як працюють ці два агенти, їхні назви можуть плутати. Ось проста підказка: сода – це сіль, гідрокарбонат натрію, а розпушувач – це розчин, готовий до використання. Якщо під рукою немає розпушувача, не хвилюйтесь, ви можете зробити його самі, просто додавши трохи винного каменю до соди.